Доброго дня всім. Справа в тому, що в світі близько трьохсот мільйонів у нас людей слабкозорих і сорок мільйонів сліпих. Тобто це за статистикою. І, і чому ж саме Всесвітня організація охорони здоров'я звернулася до населення, до лікарів, провести от такі от дні, як День боротьби зі сліпотою, День боротьби зі сліпотою від глаукоми, День білої тростини, тобто, щоб наголосити на проблемі сліпоти, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Всесвітня організація охорони здоров'я започаткувала програму «Зір дві тисячі двадцять», тобто за двадцять років, в зв'язку з тим, що прогресивно збільшила кількість сліпих і слабкозорих, вирішили зайнятися боротьбою зі сліпотою, сліпота якої можна уникнути. Тобто це не тільки вроджена, а сліпота, якої можна уникнути. І от за ці двадцять років ми повинні зменшити в всьому світі, в тому числі і Україна приєдналася до цієї програми, кількість сліпих в два рази сліпоти, якої можна уникнути. І е, заходи, які почали проводитися в Україні практично за останні шість років активно, це перший день боротьби з глаукомою, зі сліпотою від глаукоми, який ми просто, ну, <laughs> відсвяткували, не можна сказати, відзначили, тому що відзнак, відзнака була. Кожен обласний центр вивіз на центральній вулиці свої, свого міста спеціальне обладнання, провели дослідження пацієнтів. От ми, наприклад, провели дослідження в Києво-Печерській лаврі, так серед трьохсот заочників, які навчаються, і викладачів, і монахів лаврських, ми знайшли, ну, більше двадцяти відсотків пацієнтів з гіпертензією. А за статистикою на тисячу профілактичних тонометрій ми знаходимо п'ять-шість випадків первинної глаукоми. Тобто однозначно глаукоми більше. І однозначно потрібно нам знаходити різні варіанти, щоб пацієнт почув про це тяжке захворювання, воно підступне, воно безболісне захворювання, і можна визначити тільки звернувшись в кабінет до лікарського прийому чи в кабінет до лікаря, перемірявши внутріочний тиск. Коли це треба робити, уже Завдяки засобам масової інформації знають майже в кожній сім'ї. І от ми хотіли б, щоб сьогодні іще почули пацієнти, коли людина досягла сорок років, і наступні кожні три роки потрібно робити вимір внутріочного тиску. Особливо важливий момент, чому от сьогодні, наприклад, Микола Васильович Гульчій, професор, з нами, тому що одна із основних причин виникнення глаукоми і сліпоти – це цукровий діабет, це спадкова глаукома, це гіпертонічна хвороба. Через те, якщо в сім'ї є ця патологія, необхідно обов'язково звернути увагу на те, на раннє виявлення. Тобто, чому в сорок років, знову таки? Тому що в сорок років вже доказано науково, що йде зашлакування організму, а внутрі, всередині ока є спеціальний м'яз, називається акомодаційний. Він виробляє внутріочну рідину. І повинен бути баланс. Око – це куля. Скільки рідини виробляє м'яз, скільки повинно відтікати. Тоді це баланс, і внутріочний тиск повинен бути від дванадцяти, скажімо, до вісімнадцяти міліметрів ртутного стовпа. А відтікає рідина через е, трабекулярну зону, через таке сито. І от якщо те сито забивається, чим забивається? Людина хворіє протягом всього життя, пігментний епітелій, лейкоцити, солі, тобто і це сито забивається і виробляє рідини стільки ж око, а відтікає гірше, і накопичується ця рідина, і таким чином підвищується внутріочний тиск. І чому ж, ну нехай би підвищувався, а так він же ж тисне на нервовий епітелій, на нервові закінчення, іде відмирання зорового нерву. І от пацієнт при глаукомі, захворювання не болюче, але весь час бачить сто відсотків до третьої Б стадії. І тільки коли звужується різко поле зору, тому що відмирають нервові клітини, відмирають, і залишається трубчасте поле зору. І пацієнт ще бачить сто відсотків через це трубчате поле зору, і потім зникає. Через те дуже важливий момент знати, що от чому потрібно ран-, раннє виявлення, чому потрібно звернути увагу на те, щоб пацієнти зайшли, поміряли тиск, для того, щоб не прозівати оцю початкову стадію.